Ё-моё. Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
За минулий тиждень в мережі з'явилося чимало відео з бавовною у Криму. Росіяни все більше панікують, а українці тихо радіють.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Понад мільйон росіян, які за час окупації поселились на українському півострові, після бавовни та випадкової детонації російських складів почали не на жарт панікувати. Окупанти з жахом коментують дедалі частіші вибухи та масово виїжджають з Криму. Про це повідомив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. За його словами, росіяни, які живуть на території півострова, не хочуть визнавати, що Збройні сили України можуть робити кроки до деокупації. Прихильники Putin навіть поставили блокпости на усіх в'їздах, тому потрапити з материкової частини України до Криму практично неможливо. Нагадаю, раніше радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Зе Ес У мають повне право знищувати військові об'єкти на півострові, підступно захопленому Росією, тому там буде яскравий оксамитовий сезон.